Ну, у нас дійсно є інформація про те, що противник перекидає певну кількість сил і засобів. Але цієї кількості її недостатньо для ведення якихось масштабних наступальних дій. Дійсно, за останній час, за останній тиждень противник перекидає сюди, ну, особовий склад нов, нового сформованого мотострілецького полку, який сформований в Южному воєнному округі, а і саме в населеному пункті Ханкала в Чечні. Тобто цей е, їхній президент Путін е, нещодавно озвучив е, свої плани про збільшення мобілізації на тридцять тисяч. І це якраз саме та військова частина, яка створена новенька, ну, і ще не було, це не відновлення якоїсь там е, колись існуючої військової частини, там зараз кадрованої і відновленої, а це нова створена військова частина, е, ну, приблизно полк, це полк е, створений, е, який вони перекидають саме, ну, зараз вже два батальйони перекинули і ще один мають перекинути. Чи багато це, чи мало? Ну, це, звичайно, це недостатньо для того, щоб якісь, ну, грубо кажучи, провести масштабний наступ там, чи захоплення певних рубежів там, чи певних напрямків. Це достатньо для того, щоб підтримувати штурмові дії малими групами піхоти і такі ці штурмові дії, щоб вони мали високу інтенсивність, тобто збільшити кількість штурмів на певний час. Тому що, ну, ви розумієте, це ж не весь полк йде зразу воювати всі разом. Це певна кількість лише штурмовиків, яких ми знищимо там за якихось півтора-два тижні. Ну, так як це відбувається на інших напрямках, коли Росія кидає ці м'ясні штурми, велику кількість своїх сил і засобів, і ми їх знищуємо, перемолюємо, блін, стираємо до нуля. Так само і цей буде полк, який перекидають зараз. І ці всі, ну, скажімо, повідомлення, вони більше несуть таку пропагандистську чи, ну, навіть е, провокаційну мету, щоб залякати наших, ну, населення України, щоб залякати е, населення, яке на, на тих тимчасово окупованих територіях. Тому вони так демонстраційно перекидають ці сили і засоби. Тут на півдні вони й далі працюватимуть малими групами піхоти, тому що для того, щоб проводити великі, такі масштабні штурмові дії, наступальні дії. Їм необхідно зосередити певну кількість цих сил і засобів на якомусь напрямку. А ви розумієте, у нас тут умови, зокрема степ, тут немає якихось особливостей таких місцевості, рельєфу, де можна щось сховати масштабне. Тут, наприклад, якщо вони пробували навіть проводити штурмові дії, наступальні дії там з залученням техніки, бронетехніки, то ми знищували цю бронетехніку ще в місцях, де вона починала розгортатися за вісім кілометрів до лінії бойового зіткнення. Вона навіть не доїжджала до того місця, звідки вона може там наступати. Тому е, провести таке, е, ну, великий наступ, так, таку операцію, я не кажу, що це неможливо, але це наразі противник не робить.